Події у нас бувають дуже різні. Звісно, що бувають такі трошки масштабнішого характеру, як там нафтобази після прильотів ворожих ракет та шахедів, там перевернуті пробиті автоцистерни, які перевозять хімію, ну і продовжуючи таких до більш простих речей, як там знайшли якесь радіоактивне джерело, або там навіть банально просто знайшли десь якісь невідомі колби з невідомою речовиною, чи там розлиту якусь речовину, яка можливо, була хімічна. Тут робота набагато цікавіша. Тут в тебе немає чітких меж, чітких граней цієї хімії не завжди видно, точніше, в більшості випадків її майже ніколи не видно, навіть не завжди ми чуємо її на запах. І тому робота така більш цікава, що зазвичай хімія для всіх людей є щось невідомим, щось страшним чимось. І якщо люди, наприклад, пожежу вони бачать дим, вони відчувають запах, що щось горить, вони бачать полум'я, тобто їм легше зрозуміти межі тої пожежі, розуміти, вони в безпеці чи не в безпеці. То коли ми працюємо з хімією або з тою самою радіацією, та люди вони не розуміють, вони хвилюються, вони бояться. Наша хімічна розвідка, вона починається вже з моменту виїзду з гаража. Ми стараємось максимально багато зібрати інформації, можливо, вже хтось бачив якісь надписи, позначення, можливо, колір, запах. Ну і, в принципі, якось ти не думаєш, ти просто стараєшся максимально швидко вже назбирати якусь кількість інформації. Ну, ясно, що по приїзду максимально швидко, якісно усунути, ліквідувати проблему. Потрібно мати досить таки високий рівень знань в хімії, в хімічних елементах. Ясно, що треба розумітися в їхніх показниках, в граничних дозах. Тобто простій людині показники на екранчику не дадуть нічого. В школі не дуже любив, почав більше любити хімію в університеті, коли вона стала вже такою більш складною, вже, коли вже вона була дійсно цікавою. Мабуть, мотивує найбільше це дійсно бажання допомагати людям, допомагати щось робити добре, ну і, можливо, навіть бути корисним для держави.